Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви минулого, на черговому дослідженні загадок історії. Сьогодні ми поговоримо про свідчення, які можуть перевернути наше розуміння минулого людства. Уявіть собі цивілізацію, що володіла технологіями, про які ми досі можемо лише здогадуватися. Ця цивілізація зникла внаслідок глобальної катастрофи приблизно дванадцять тисяч вісімсот років тому. Чи могли наші далекі предки бути набагато розумнішими, ніж ми вважаємо сьогодні? Археологічні знахідки по всьому світу змушують серйозних дослідників переглядати традиційні погляди на історію. Якщо вас цікавлять ці питання, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Почнемо наш аналіз з найбільш вражаючих свідчень існування протоцивілізації на нашій планеті. Перший аргумент стосується неймовірної точності давніх мегалітичних споруд по всьому світу. Піраміди Гізи в Єгипті орієнтовані на сторони світу з похибкою лише три шість десятих градуса. Саксайуаман у Перу демонструє кам'яну кладку, де багатотонні блоки підігнані без будь-якого розчину. Сучасні будівельники не можуть повторити цю технологію навіть із застосуванням найсучаснішого обладнання. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про походження цих споруд і їхніх будівельників. Офіційна історія стверджує, що єгипетські піраміди побудовані примітивними інструментами близько чотирьох тисяч років тому. Проте геологічні дослідження Сфінкса вказують на сліди водної ерозії віком щонайменше десять тисяч років. Другим важливим свідченням є знахідки артефактів, що демонструють неможливі для свого часу технології. Механізм Антікітери, знайдений у тисяча дев'ятсот першому році біля грецького острова, виявився складним астрономічним комп'ютером. Цей пристрій, створений близько двох тисяч років тому, і міг передбачати затемнення та рух планет. Такий рівень технологій офіційно з'явився в Європі лише у вісімнадцятому столітті нашої ери. Багдадська батарея, знайдена в Іраку, здатна була генерувати електричний струм дві тисячі років тому. Якщо ви вперше чуєте про ці артефакти, підпишіться та поставте лайк, щоб не пропустити. Ці знахідки свідчать про існування знань, які згодом були втрачені внаслідок якоїсь катастрофи.
Третім доказом є стародавні карти, що зображують географічні об'єкти, невідомі у час їх створення. Карта Пірі Рейса тисяча п'ятсот тринадцятого року показує берегову лінію Антарктиди без льодового покриву. Проте цей континент був офіційно відкритий лише у тисяча вісімсот двадцятому році, причому під товстим льодом. Як турецький адмірал міг знати про рельєф Антарктиди, прихований під кілометровим льодом мільйони років? Карта Оронтія Фінея тисяча п'ятсот тридцять другого року також зображує Антарктиду з дивовижною точністю. Єдине пояснення полягає в тому, що ці карти скопійовані з набагато давніших джерел. Ці джерела могли бути створені, коли Антарктида ще не була покрита льодом близько дванадцяти тисяч років тому. Четвертим елементом головоломки є міфи про всесвітній потоп, наявні в культурах усіх континентів. Шумерський епос про Гільгамеша, біблійний Ной, індійський Ману, грецький Девкаліон описують однакову катастрофу. Ці легенди згадують про богів-вчителів, які приносили знання вцілілим після катастрофи племенам людей. Єгипетський Тот, шумерський Енкі, мексиканський Кецалькоатль мали схожі функції передачі знань і культури. Напишіть у коментарях, які легенди про потоп ви знаєте зі свого регіону або культури. Геологічні дані підтверджують різке підвищення рівня океану близько дванадцяти тисяч вісімсот років тому. Це співпадає з кінцем льодовикового періоду та вимиранням мегафауни на всіх континентах одночасно. П'ятий аргумент стосується математичних і астрономічних знань, закодованих у давніх спорудах і текстах. Велика піраміда Гізи містить у своїх пропорціях число пі та золотий переріз, точніше будь-яких таблиць. Стоунхендж у Британії та ГобеклліТепе в Туреччині орієнтовані на астрономічні події з неймовірною точністю. Маянський календар описував прецесію земної осі, повний цикл якої становить двадцять п'ять тисяч вісімсот двадцять років. Для розрахунку такого циклу потрібні спостереження протягом тисяч років і складні математичні обчислення. Шумерські тексти згадують про великі астрономічні цикли та докладно описують сонячну систему з дивовижною точністю.
Поділіться у розгорнутих коментарях, які ще астрономічні знання древніх здаються вам найбільш дивовижними. Шостим свідченням є свідомо залишені попередження про циклічність катастроф у священних текстах різних культур. Платон у діалогах Тімей і Крітій згадує про Атлантиду, знищену дев'ять тисяч років до його часу. Індійські веди описують цикли юг, коли цивілізації піднімаються і падають протягом величезних періодів часу. Єгипетські жерці розповідали Геродоту про кілька періодів, коли сонце сходило з іншого боку горизонту. Це може вказувати на зміщення полюсів або інші катаклізми періодично спіткають нашу планету. Зодіакальна прецесія ділить історію на епохи по дві тисячі сто шістдесят років кожна. Ці числа часто зустрічаються в міфології та архітектурі давніх народів як свідоме попередження нащадкам. Усі ці факти разом формують послідовну картину забутої, високорозвиненої цивілізації, знищеної глобальною катастрофою близько дванадцяти тисяч років тому. Вціліли окремі представники цієї культури передавали знання примітивним племенам, що породило легенди про богів. Математика та астрономія були зашифровані в монументах як попередження про циклічність подібних катаклізмів. Чи готові ми сьогодні почути це попередження і підготуватися до можливих майбутніх змін? Сучасна наука поступово визнає реальність масштабних катастроф у минулому, включаючи падіння метеоритів і зміни клімату. Підпишіться на канал Архіви минулого, поставте лайк і напишіть свій висновок у коментарях.